Доволі часто буває така ситуація, що ви щось паяли і у вас спаялись два контакти. Ось, це конденсатор і контакти тут спаяні. Що в такому випадку робити? Ну, перше, що спадає на думку, це прибрати зайвий припій, але якщо ми почнемо просто гріти паяльником, то, скоріш за все, у нас нічого не вийде, тому що припій не так гарно збирається на паяльнику, як би нам хотілося. Ви його намагаєтесь звідси прибрати, але він все одно липне до контактних площадок і утворюються такі собі, ось бачите, оцей сталактит, бурулька. Коли я підіймав паяльник, припій потягнувся за ним і утворилася така от гостра штука. Але розпаяти контакти мені так і не вдалося. Що в такому разі робити? Відповідь одна – флюс. Флюсом кашу не зіпсуєш. Ой, це не звідти, але все-таки флюс допомагає. Беремо флюс, додаємо на наші контакти, які злиплись. Чистимо паяльник якимось чином. У мене, наприклад, є така от губка. Паяльник чистенький, залучений, але на ньому небагато припою. І просто беру, підношу паяльник до наших контактів. Раз і готово. Контакти. Контактні площадки роз'єдналися, зайвого припоя на них немає, весь припой залишився на паяльнику.